Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов коло зелен коло знаю повна, жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою приснюся синьоокою вдалині тобі вдалині. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повна, жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Від усього серця, з великою любов'ю та теплотою, друзі щиро вітають дорогу, незрівнянну, рідну і таку серцю близьку жінку Мочару Галину Ярославівну з прекрасним ювілеєм, а саме із 40-річчям. Ви чудова подруга, турботлива кума, ніжна хресна мама, вірна порадниця і приклад справжньої жіночої сили, краси та мудрості. Незважаючи на відстань, серце кожного з нас лине до тебе, від рідної Стиборівки до романтичного Парижу, де сьогодні ти і твій чудовий синочок Артурчик, якому завтра виповниться 9 рочків, розквітаєте на новому етапі життя. Бажаємо вам насолоджуватись кожним днем, намагатись використовувати всі свої сили, шанси та можливості по максимуму, щоб досягти поставленої мети. Головне – здоров'я, тому його ми бажаємо тобі вагон і маленький візок. А ще хочеться побажати тобі любові, що окрилює, стабільного достатку і тільки добрих людей у твоєму оточенні. Ювілей прийшов привітний, 40 років, світла юність, сорокове стигле літо, грає на гарячих струнах. Щастя, успіхів і долі. Хай ведеться все гаразд, щоб було всього доволі. 40 років ще не раз. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день Щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.
Від усього серця вітаємо українці із великим світлим християнським святом Вербною неділею. Сьогодні ми згадуємо урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Подію, що відкриває шлях до Великодня, до перемоги, життя над смертю, добра над злом. Вербна гілочка – символ оновлення, сили, миру та Божого благословення. Хай вона оберігає ваші домівки, ваші родини, вашу душу. Нехай ця вербна неділя принесе кожному мир у серці, тепло в дім, надію в майбутнє. Нехай Господь зішле своє благословення на всю Україну, на наші міста і села, на воїнів-захисників, на дітей і батьків, на всіх, хто вірить, молиться і тримає серце в добрі. Ми віримо, весна обов'язково прийде і в душу, і в країну. Світло переможе темряву, а любов – усе зло. З вербною неділею, дорогі українці, будьте здорові, щасливі, благословенні. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі, на долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут метовий цвіт. Розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, Тепло на душі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.